Це уривок з музичного твору, який відкриватиме програму цьогорічного фестивалю "Органний собор". Його написав французький композитор ХХ століття Луї В'єрн, який майже 40 років був головним органістом собору Паризької Богоматері. Для рівнян його сьогодні виконає Станіслав Калінін. За його словами, у програму свого виступу включив класичні твори для органу.
Оскільки усі ми ще святкуємо різдвяні та новорічні свята, то значна частина цієї програми буде присвячена саме різдвяній органній музиці. Це ноелі, тобто обробки різдвяних французьких пісень композиторів XVIII століття. Буде представлена німецька органна класика, це твори Йоганна Себастьяна Баха.
До Рівного Станіслав Калінін приїздить не вперше. Каже, що має особливу думку про наш орган та місцеву публіку.
Це один з тих інструментів, які особисто я дуже люблю. Для мене завжди приємно сюди повертатися. Дуже сподобається публіка, люди, які у Рівному зазвичай приходять на органні концерти. Це дуже вихована, інтелігентна публіка.
Окрім Станіслава Калініна, у фестивалі візьмуть участь українські органісти із Рівного, Львова, Києва, Славутича та органістка з Латвії.
Програма концертів складена дуже розмаїто. Наше було завдання показати орган в усьому жанровому розмаїтті, тобто це буде орган не лише сольно, а також у супроводі скрипки, орган і вокал, орган і фортепіано, орган і камерний струнний оркестр. І буде один дуже особливий концерт з елементами перформативного живопису.
У філармонії нагадують, що придбати квитки можна, скориставшись програмою «Є підтримки». Триватиме фестиваль до 30 січня. Руслан Савуляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.